Час – те, за чим кожен біжить, адже, здається, його недостатньо, як би хотілося. І кожен зациклений на тому, щоб догодити, як собі належно. Але за чим саме кожен із нас рухається в цьому житті остаточно? Відповідей буде безліч. Хтось скаже для себе, для сім'ї, для розвитку якоїсь цілі, яка була поставлена задля того, щоб прийти до певного комфорту. При цьому час – це поняття із розряду фізики і філософії, де з одного боку озвучується розуміння часу із сторони науки, як якась одиниця, а з іншого структура послідовності подій, яка переростає в те, що ми можемо встановити хронометраж подій і порівнювати їх. Багато хто з нас помічає, що за останні роки час ніби змінює свої властивості, перетворюючи на те, що дні проходять як години, неділі як дні, місяці як неділя, а роки як місяць. І можна дійти висновку, що час для людини все є меншим і меншим. Здається, день лише розпочався, ми починаємо свої справи, а як дивимось, вже і наступила ніч. Напевно, дуже швидко. Але яка ж причина? Можливо, проблема в нас, а можливо і ні. Здається, те, що час зменшується, могли говорити старші люди. Адже таке можливо. Більше справ, загруженості, які приводять до того, що дня і не так багато. Але от навіть якщо запитуючи маленьких дітей, то вони також можуть казати, що час біжить досить швидко. Адже школа, уроки, декілька рутинних справ і сон. Та й це також можна пояснити, що на місці посидіти немає часу. Є також проблема в тому, що людина не зациклюється над тим, що належить щось робити нове, адже в деяких випадках можна відключитись від цього світу, адже телефон чи щось інше забирає нас на пару годин, якщо і не на більше. Але цікавий факт в тому, що на Афоні ті монахи, які там проживають, помітили одну цікаву річ, яка, здається, викликає здивування. З давніх часів в цьому місті було і є особливе молитовне правило. Коли в зазначений проміжок часу вони були повинні прочитати деяку належну кількість молитв. І так триває день за днем. Раніше монахи Афону встигали за весь час періоду ночі виконати всю належну програму, і через що до ранішнього богослужіння ще навіть було досить часу, щоб відпочити. На даний же час, при тій же кількості молитов, старцям не вистачає ночі. Цікавий також факт в тому, що помітили єрусалимські монахи, які служать на святій землі. Зокрема, спостереження щодо лампади, яка горить у гробі Господньому. Те, що вона горить довше, ніж зазвичай, адже перед Великоднем воно повинно повністю вигоріти, а на даний час масло лишається ще вдосталь. Цікаві спостереження, однак чи справді це так? Дехто стверджує, що без вагань, адже в добі і так вже не вистачає тих заповітних хвилин. Однак можна прийти до цікавого експерименту, який полягає в досить простих діях. Ми з вами маємо безліч справ, які виконуємо протягом дня і буває навіть не задумуємось над тим, що ми робимо. Однак і за цим в першу чергу ми повинні почати за собою трішки слідкувати.
Запитаєте, як саме? А це досить просто. Проаналізуйте те, як у вас проходить день у звичному плані. Коли ви зранку виконуєте звичну рутину, потім справи по роботі чи домашні справи, і ви зможете помітити, якщо це не робилося із молитвою, яку ви не звершували зранку і ввечері, то цей день пролетить, як нічний сон. Ви навіть його і не згадаєте. До чого ж тут молитва? А все просто. Як для тілесних сил нам потрібна їжа, так і для духовного життя їжею є молитва. Кожен може напланувати багато справ за день, а зробити лише одну, або ж покладати сили не лише на себе, а й на Бога, то це досконально переверне наше життя. Потрібно спробувати, але не просто так, щоб проказати слова, які є в молитовнику, а вчитися з того моменту молитись. Різниця буде колосальною, навіть дуже. Головне не лінитися і позбавляти себе в такі моменти від непотрібного. А такого в нашому житті ой як багато. І не ставити для себе відмов, адже будь-яка ціль, яку необхідно досягнути, не прилітає до нас за нашим бажанням. Спробуйте провести ось такий експеримент. Проконтролюйте себе і поділіться результатом в коментарях. До зустрічі!